Розглянемо грудний регістр поближче, навчимося співати з його допомогою низькі соковиті звуки, сповнені силою, сповнені насиченого тембру, грудного тембру і та міцної сили звуку в низьких тонах. Низький грудний регістр, спів грудний регістр, він особливий тим, що використовується під час утворення звуку. У нас резонатором головним слугують головний регістр, тому що звук подається з гортані та вище. А умовно ми називаємо спів у грудний регістр, тому що кісточки, які є, вони, якщо посилають звук понижче, як в колокол, вони консумують і допомагають нам надати звукові певну силу та міцність. І розглянемо таку вправу, щоб відчути цей тембр, цей низький регістр, низькі звуки будемо візуально подавати донизу. Вправа називається колокол. З допомогою голосних звуків О та У. Беремо низький звук, якомога низький звук. О. І пробуємо подавати його чим міцніше, чим нижче, обтяжуючи його немов, візуально обтяжуючи його. Вважаємо, що ми співаємо в ноги. І опускаємо його все нижче і нижче візуально. Візуально. Вважаємо, що він у нас дуже тяжкий. Спробуємо знову. О. Або на звук У. У. О. У. При цьому у нас вібрація має утворюватися в верхній частині грудної частини. В верхній частині, в верхньому положенні має утворюватися міцна вібрація. Розглянемо розпівку на низькі тона. Із пісні «Вільна» маленький шматочок вокалізу, який звучить таким чином в низькій теситурі.
При цьому слідкуємо, щоб зв'язки в нас не напружилися. І звук був міцний і вільний, але посилаємо його нижче. І резонує він у нас в грудній частині. І має бути соковитим.
Hey ya, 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 hey ya. Hey ya, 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 hey ya. Hey ya, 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 hey ya. Hey ya, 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 hey ya. Hey ya, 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 hey ya.
Помітили, що в нас спів соковитий і дуже чітко відчуваються низькі тона. Вони міцні і сильні. Звучання дуже гучне. Давайте ще раз розпіваємо догори, донизу, а потім ваша черга. Спробуйте самі. І атака тверда.
Hey ya, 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 hey ya. Hey ya, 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 hey ya. Hey ya, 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 hey ya. Hey ya, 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 hey ya. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey Я гей, я гей, я.
Ваша черга. Грудний регістр використовується дуже активно в українських народних творах, в українських фольклорних колективах та в українських народних колективах. Тому наш український спів, він міцний, гучний, колоритний дуже. І в цьому регістрі співають як всі чоловічі голоси, так і всі жіночі голоси. Тобто з чоловічих голосів бас, баритон та тенор співають в грудному регістрі, в народному колективі. Жіночих голосів це альт перший, альт другий, сопрано перший та сопрано другий. Співають виключно грудним регістром. Ще в грудному регістрі співається в низькій теситурі шматочок з твору «Човен». Ми його вже розглядали. Там, де
Не один втонув той човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
І тому в В естрадному співі грудний регістр також використовується достатньо активно, особливо в низькій теситурі, особливо, якщо необхідно зробити цю частину дуже виразно, емоційно, кульмінаційно насиченою, якщо їй необхідно видати яскраву, гучну і з міцною силою звуку по характеру. Якщо ж необхідно заспівати в грудному регістрі достатньо витончено, от, наприклад, в пісні «Очі на піску» перша частина куплети, вони основані на низьких тонах, низькій теситурі, але вони звучать в допомогою методом субтону, з вокальною технікою субтон, або з допомогою легкого низького речитативу, для того, щоб не обтяжувати текст і не робити його як буркотінням. Для того, щоб позбавитися буркотіння, можна заспівати цю частину у вигляді або легкого речитативу, або з допомогою субтону. Тобто цю техніку чистий грудний регістр в естрадному співі ми додаємо, якщо в цьому є необхідність, якщо цього прагне для яскравого вираження характеру твору, для доцільного вираження характеру твору. Тобто грудний регістр можна заспівати в вигляді або низького речитативу в низькому темброві, низькій теситурі, або з допомогою субтону, який пом'якшує цей регістр і робить його достатньо польотним. Або, якщо необхідно, ось, наприклад, група Hardkiss, в неї направлення рокове, то вона співає виключно в грудному регістрі. Лише де-інде вона додає або тванг, або мікст, а в основному це тяжкий грудний регістр. Я впевнена, що з цією групою ви всі ознайомлені. Ось приклад пісні «Очі на піску».
Розлуку до моря в долонях самотньо і сумно несу я щоденно, щоночі я очі на березі моря малюю, малюю. Я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь, А море ті сині очі безодню відносить, відносить і не вертає море.
Помітили? Весь куплет у нас іде на субтоні і з домішком речитативу розпівного. Лише в кінці ми додаємо грудний регістр, і то в вигляді белтінга.